Всім привіт! Я вас вітаю на каналі про в'язання Silver Knit. Я Саша, і це тижневий влог. Буду показувати, що я в'яжу протягом цього тижня. Сьогодні у нас вівторок, останній день квітня. Починаю з готової роботи, яку я дов'язала за той час, що минув з попереднього відео. Я показувала вам ці шкарпетки у вигляді ще процесу. Звичайні чоловічі шкарпетки. Я вже часто вам кажу <laughs> про це, що я використовую резинку нерегулярну, коли в'яжу шкарпетки не для когось, кого я знаю і знаю там розмір і ширину стопи, а просто так на наявність, то такий метод мені дуже подобається, тому що вони підходять і на тонку ногу, і на більш повну. Класна така пряжа, це Alize Superwash. Я у минулому відео сказала, що нема такого кольору зараз у продажу, але дівчата мене виправили, дякую. Я просто, <laughs> чесно кажучи, давно вже не дивилась, що зараз продається. Продається такий колір, він дуже класний, мені подобається, зверніть на нього увагу. Номер його зараз напишу на екрані, і є подібний ще колір, такий шоколадно-бежевий. Я колись з нього в'язала і <laughs> зв'язала тоді підряд три пари, мені здається, шкарпеток. Так, три. Дуже класний. Він спочатку мені не дуже сподобався, а потім, ну, я просто закохалась, він дуже непогано виглядає у готовій роботі, тому, якщо вам цікаво, зверніть на нього увагу. Дуже мені сподобалось працювати з такою пряжею. Так, і покажу свої процеси, в мене їх аж три. Три процеси в мене зараз в роботі на різних стадіях, і зараз кожен покажу. Так, перший, той, що я майже вже завершила, в'яжу ось такої пряжі. Це Nako Pure Sock Plus. Це товста шкарпеткова пряжа, де тут в неї метраж 200 метрів на 100 грамів. Ну і склад звичайний, 75 на 25. Непогано, я з неї вже в'язала і знімала навіть колись огляд на цю пряжу. В мене її було три мотки, я вам десь <laughs> місяць назад їх показувала і казала, що буду в'язати з них шкарпетки. Я була впевнена, що з трьох мотків, тобто це 300 грамів, в мене вийде всього дві пари, ну, тому що товста пряжа, вона так нормально витрачається, і на повноцінну пару зазвичай в мене йде більше, ніж 100 грамів. Тобто я розраховувала на дві пари. Вибрала я такий дизайн від Novita, він безкоштовний, зараз ставлю вам фото. Там такі звичайні шкарпетки, але з різними візерунками, є 4 різних схеми, і кожна схема на 3 розміри розподілена. Опис на фінській мові, але я трошки пізніше <laughs> про нього вам розкажу більш докладно, коли вже ці шкарпетки я покажу вам готовими.
В мене майже все готово. Одна зв'язана повністю. Ось так виглядає. Зараз так <laughs> трошки смішно, але я ж кажу, я хочу їх дов'язати, попрати і потім вже вам розповім про плюси і мінуси такого опису. І ось друга, і <laughs> дуже дивно, мені залишився мисочок. Я так думаю, що мені вистачить одного мотка. Дивно. Я не знаю, через що так вийшло, тому що, ну, тут коси, <laughs> які зазвичай беруть так нормально пряжі. Я не знаю, вони не коротенькі, вони, звісно, не 45-го розміру, але дивно. От, ну подивимось, буду сподіватися, що вистачить, тоді <laughs> мені прийдеться в'язати аж 3 пари. Ну, нічого, спробуємо. Так, це процес перший. Другий процес в мене тільки-тільки <laughs> розпочати, але покажу зовсім от стілечки пров'язано. Це будуть капці. Таке <laughs> неочікуване в мене сталося замовлення. Я показувала у минулому відео готові капці, і мені <laughs> замовили такі у бежевому кольорі. В'яжу з Alize 152 у поєднанні ось з таким мохером на поліаміді. Я думала, що буде погано кольор виглядати, але мені подобається така світла вівсяночка виходить. Самий початок, не знаю, буду сподіватися, що скоро, <laughs> скоро закінчу. Так, і ще один процес, це такий зовсім простенький, на вечір мені, коли вже <laughs> немає сил слідкувати за схемою. Так, що це за пряжа? Я коли не знаю, з чого в'язати, коли в мене там нема якогось такого, знаєте, плану чи бажання взяти якусь певну пряжу, я просто дивлюсь по своїх запасах на Ravelry, <laughs> що в мене є найстарішого, що там у самому кінці, і намагаюсь вив'язувати такі пряжні динозаври. Це пряжа, немає вже етикетки, я зараз ставлю вам фото з етикеткою, їй років 8 точно є, мені здається, може <laughs> і більше. Ну, точно 8 чи 9. Вже етикетка десь загубилася, я колись з неї в'язала, ось тут у мене <laughs> початок і не дов'язала, я вже не пам'ятаю, чого відклала. Так, і чогось дістала цей моточок, думаю, треба його вив'язати. Ось так він лягає у шкарпетку. Мені не дуже подобається, знаєте чому? Ну, тобто мені подобається по кольорам, але я не дуже люблю працювати з таким фарбуванням пряжі, тому що це таке підступне фарбування. Воно може лягти на одній шкарпетці ось так. Бачите, це не смуги, це ось такі, діагоналі. От, і на другій шкарпетці може бути все зовсім не так, піти якимись плямами. Ну, сподіваюсь, того не буде, але ну так, <laughs> я вже за це трошки переживаю. Ну, поки в'яжу, не знаю. Я не хочу в'язати ці шкарпетки чомусь довгими, такі, ну, досить коротенькі будуть. Ще трошки зовсім пров'яжу до п'ятки. Буду вже робити п'ятку. П'ятку я хочу тут робити стронг. Ось така пряжа, вона така слизька. Я навіть не знаю, на що вона схожа. Це звичайний шкарпетковий склад, тут метраж звичайний, але це перший раз, коли я замінила спиці. Я взяла спочатку металеві Mindful 2,5, і мені було незручно в'язати, це так дивно, тому що, ну, я на них в'яжу будь-яку пряжу. І я замінила на дерев'яні Woolly Rödel, і на них, наче так приємніше воно йде. Я думаю, що це через те, що пряжа така слизька, вона прям як масло. От такі маю процеси. Сподіваюся, що завтра <laughs> вже покажу вам готові оті товсті шкарпетки. Хочу зараз зніму цей шматочок і їх дов'язати, тому що хочу вам розповісти трошки про той опис і конструкцію шкарпеток тих. Хочу сьогодні вам більш детально показати ці шкарпетки. Я їх закінчила, попрала, і вони вже висохли. В'язала з такої пряжі Nako Pure Socks Plus 200 метрів на 100 грам і використовувала спиці номер 3,5. Як не дивно, на ось таку пару шкарпеток, це десь 38 розмір, мені вистачило 100 грам, тобто одного мотка, і навіть трошки ще залишилось. Я чогось думала, <laughs> що буде розхід більший. Так, що це в нас? Це опис фінською мовою від Novita, він безкоштовний. Я залишу на нього обов'язково посилання, можливо, вам буде цікаво. Що мені сподобалось у цьому описі? По-перше, що там 4 різних візерунка для шкарпетки, які розміщуються по верху шкарпетки. Я вибрала ось такий, але я буду ще в'язати, я так думаю, з цієї пряжі просто іншим візерунком. Як бачите, він досить такий простий, тобто тут коси, накиди, але виглядає непогано. І мені сподобався ось цей елемент, це задня частина шкарпетки, яка виконана ось такою схрещеною резинкою. Ну, це, мабуть, напівсхрещена, тому що ми пров'язуємо схрещені лицьові, а виворотні звичайні. І я продовжила цей візерунок на п'ятку. П'ятка тут французька. Я з опису брала тільки Схему і ідею ось цієї частини шкарпетки. П'ятка там трошки, мені здається, по-іншому в'яжеться. Але якщо вам потрібно візерунок, то ви можете взяти просто схему, там є розрахунки аж на три різні кількості петель. Менша, мені здається, 44 петлі, 48, це я в'язала, і 52. Тобто там візерунок розрахований на різну кількість петель, і всі три схеми для кожного з чотирьох малюнків є. Так, що далі? Можна сюди вписати будь-яку п'яту. Тобто ви берете ось цю верхню частину і тут вже розважайтесь, як хочете. Можна в'язати лицьову гладь, можна, я не знаю, повторити цей малюнок на другій половині шкарпетки, можна зв'язати п'ятку французьку, можна бумеранг, можна стронг, тобто будь-яку конструкцію шкарпетки, так само і мисок ви можете закрити, як вам буде зручно. Дуже мені сподобалось в'язати <laughs> дуже швидко, звісно, у порівнянні зі звичайною шкарпетковою пряжею, яка на 2,5 так швидко не в'яжеться. Я думаю, що я буду ще в'язати за цим описом, тому що там досить такі цікаві малюнки, і <laughs> мені сподобалося, що вистачає 100 грам пряжі на пару. Я сподіваюся, що на наступну мені теж вистачить. Ну, а якщо ні, в мене два мотки, якось, я думаю, я впораюсь з цим. Ось такі шкарпетки, дуже задоволена. Якщо вам сподобалось, зазирніть, подивіться на цей опис, не бійтеся фінської мови. Якщо ви захочете повністю в описі розібратися, просто копіюєте в будь-який там перекладач, Google перекладач, і він прекрасно все вам перекладе, нічого там такого складного немає. Так що ось така ще готова робота є в мене на цьому тижні. Субота, 4 травня. Підведу підсумки цього свого рукодільного тижня, покажу, що дов'язала, і спочатку покажу, що придбала. Мені дуже хотілося би в травні утриматись від пряжних покупок, але сталося так, що в мене виникло невеличке замовлення. Мені треба було придбати фурнітуру, оченята для іграшок, але оплачувати доставку посилки, де самі маленькі оченята, мені здалось недоцільним, тому я придбала дещо на ще один іграшковий проєкт. Я його покажу, я сподіваюся, що скоро, мабуть, навіть на наступному тижні. І мені <laughs> знадобилась така пряжа, і вже все заодно до мене приїхало. Оченята.
Звичайні такі маленькі і ось такі побільше. Я придбала, теж давно на це дивилась, не знала, чи мені треба, чи ні. Це пристрій <laughs> для встановлення очей. Я не знаю, хто займається іграшками, той, мабуть, знає. Є такі очі, які дуже важко закріпити. Вони називаються очі трапеція чи щось таке. Коли саме ось це оченятко скляне, пластикове, саме пластикове оченятко, воно заглиблюється у цю таку заглушку. І ну, я пробувала це руками, це капець як важко, і дуже легко саме око то пошкодити. Вони не дуже дорогі, але все ж таки 30-40 гривень пара очей не так і дешево, не хочеться спортити. Тому я бачила, що дівчата таким користуються, кажуть, що зручно. Придбала в магазині ось такий набірчик для встановлення очей. І ось таку пряжу, це Alize Velluto, така товстенька плюшева пряжа. Назову вам кольори, можливо, буде вам цікаво. 429, я вже працювала з такою пряжею, в'язала жаб таких кругленьких, 340, ніжно-рожевий, такий супер яскравий рожевий, 121 і просто білий 55-й алізешний колір. Ось такі мої придбання. Я ж кажу, дуже хотілося мені в травні втриматись, тому що <laughs> підбила я підсумки своїх пряжних витрат та проєктів за квітень, і знов так не дуже все радісно. За квітень я зв'язала всього 6 пар шкарпеток, одну футболку, дві пари капців і гірлянду. Одну гірлянду. В квітні я придбала всього 300 грамів, дуже так скромно. От, і мені подарували ще один моточок, Надя дарувала шкарпеткову, а вив'язала я за квітень 1002 грами. Непогано, але <laughs> хотілося б більше, більше витрачати і менше купувати. От вам, будь ласочка, 400 грамів плюсом на травень. Дуже-дуже сподіваюся, що в травні більше не буде ніяких придбанів, тому що, ну, навіть ось це якось так випадково не заплановано, але з цього буду в'язати. Звісно, що не всі 400 грамів цієї велюти я використаю, але, сподіваюсь, вийде по максимуму її застосувати <laughs> у проєктах. Ну і по готових роботах, окрім <laughs> в'язання, я знов робила маркери, вже не буду їх вам детально показувати. Ось таку купу наробила, мені треба якусь таку плошечку дерев'яну, щоб їх гарно <laughs> демонструвати та робити фото. Трошки поробила з натуральним камінням, гематит, потім щось таке, я забула назву, лабрадорит. От, ось такий.
Це натуральні камінчики. Ну і звичайні такі скляні невеличкі, невеличкі набори різні. Коротше, <laughs> ціла купа, треба зробити 100-500 фотографій. Не знаю, сьогодні буду займатися і сподіваюся, що завтра додам їх до свого магазину. Посилання на інстаграм з маркерами я залишу внизу під відео. Буду вже його залишати, тому що сподіваюся, що регулярно буду ним займатися. Так, робота номер 1 готова. Капці, ось так вони виглядають. Просто <laughs> як готова робота, і наділа вам на блокатор, щоб показати. Дуже класні, мені сподобалось, що вийшло. Я вам розповідала, що я боялась зіпсувати цей 152 колір від Alize таким більш світлим мохером, але вийшло класно, мені дуже подобається така прям вівсянка. Дуже класний колір, мені дуже-дуже подобається. І, на жаль, в мене тут немає ще мохеру, у мене був один моточок, я б з задоволенням ще в такому кольорі зв'язала капці. Дуже мені сподобалось. Так, і готова робота номер 2. Теж одну оділа на блокатор, друга виглядає ось так, тільки що дов'язала. Шкарпетки з Нако товстої, трошки інший тут візерунок, непогано виглядає. Конструкція така сама, тобто по верху стопи йде візерунок скос, а тут резинка зі схрещеними петлями, але сталася біда <laughs> в мене. Я зламала спицю. Я в'язала їх на ліки, це 3,5, і вже наприкінці роботи в мене одна поламалась. Причому дуже дивно, я її не пригибала, нічого такого не робила, просто в'язала. Дуже прикро, спиці не дешеві. Це по-перше. По-друге, я тепер буду боятися в'язати тонкими дерев'яними. Якщо я 3,5 так просто зламала, ось в такому місці я зламала, тобто я отак тримала спицю і надавила пальцями. Мінус 3,5. Отака біда. В мене ще є отака пряжа, цілий моточок без 5 грамів. До речі, на попередню пару в мене пішло 100 грамів там без кількох метрів. Ця більш щільніша, мені здається, і тут на 2 чи на 4 ряди вище кожна шкарпетка, тому мені трошки зовсім не вистачило. Я взяла від третього моточка, і тут, ну, хай 95 грамів. Я думаю, що вистачить на такі самі шкарпетки, просто зроблю їх на один рапорт візерунку нижчими. Але мені <laughs> немає чим в'язати. В мене є 3,5 чиагушки від набору, мабуть, ними буду в'язати. Я хочу вже з цією пряжею розібратися і всю вив'язати, тому що мені подобається, що виходить такі Досить фактурні, класні шкарпетки. Ось так. Такі готові роботи, такий якийсь тиждень вийшов. Наче щось і робила, а <laughs> особливо показувати вам немає чого. Тому буду прощатись на цьому. Сподіваюсь, побачимось на наступному тижні. Бережіть, будь ласка, себе, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, тому що за всіма <laughs> прогнозами, на жаль, травень в нас буде нелегкий. Тому тримаємось і до нових зустрічей. Бувайте!